Вітаю! Турбота про безпеку малюка, напевно, перше, про що думають батьки ще до пологового будинку або до появи малюка. Будь-яка поїздка, починаючи з найпершої, має бути безпечною, щоб ви турбувалися лише про ціль поїздки і слідкували за дорогою, бо про все інше потурбується автокрісло Evenflo. І сьогодні ми вам представляємо кращі з моделей All for One D L X. Почнемо відразу з конкретики. All for One – це одне крісло, яке адаптується під різний зріст. Від народження і до дванадцяти років, або від ваги один і вісім кілограмів до п'ятдесят чотири і чотири кілограмів, або до ста сорока п'яти сантиметрів зросту. Для цього спочатку крісло встановлюється проти ходу руху. Додаткові вкладиші і шість рівнів нахилу спинки додають можливість вибрати потрібне положення для найменших пасажирів. Положення один, два, три, чотири ми використовуємо до року, п'ять, шість після року. Підголівник має дванадцять положень. На всі варіанти віку і на всі випадки життя. Після року або по досягненню десяти кілограмів ми встановлюємо крісло по ходу руху. Без вкладишів з'являється більше місця для дитини, яка вже підросла. Також крісло можна використовувати в якості окремого бустера. Далі, технології на варті безпеки. Через технологію Sensor Safe вам на телефон приходить сповіщення про чотири потенційні небезпеки ситуації з малюком.
Clip open.
Розщібнута застібка на грудях, небезпечна температура в автівці, дитина довго знаходиться в автокріслі і дитина в м-, в автівці без нагляду. На застібці є світловий маячок, який показує правильну фіксацію ременю. До речі, про ремені. Вони подовжені, щоб ви могли застібати дитину взимку також. Під текстилем знаходиться кнопка, за допомогою якої ми можемо подовжити ремені. Це автокрісло можна фіксувати як за допомогою штатного паску безпеки, так і за допомогою вбудованої системи. Перевірено роками та сотнями випробувань системи EasyClick. Крісло пройшло сертифікацію та тестування у США. Взагалі, Evenflo першою у світі почало тестувати свої автокрісла на перекидання автомобілю і розробляти додаткові функції для захисту дітей. Для додаткового захисту автокрісла All for One D L X чотири в одному оснащено додатковою технологією захисту від бічного удару, яка допомагає поглинути енергію в разі зіткнення. Для виготовлення пластикових деталей автокрісла використовується лише первинний пластик, який при ударі лише деформується, а не ламається. Це означає, що в момент удару не буде відламаних частин з гострими кутами, які створюють додаткову небезпеку для дитини і можуть її поранити. Корпус може вигнутись, але при цьому збереже свою цілісність. Ще одна опція, якою ми щиро бажаємо не скористатися. Якщо вже так сталося і ви потрапили в Д Т П, протягом гарантійного терміну в десять років компанія Evenflo замінить пошкоджене крісло на нове. Ну і до комфорту вашого і дитини. В крісло інтегровані подвійні підстаканники, щоб напої були у дитини під рукою і не зникали десь в надрах автомобілю. Знімну накладку на підстаканник можна мити в посудомийній машині. Далі, якщо ми вже торкнулися теми їжі у кріслі. Чохли легко знімні.
Швидко сохнуть та для цього не потрібно витягати ремені. Тканина чохла автокрісла витримує більше п'ятисот циклів машинного прання. Це якщо прати кожні два тижні, вистачить на двадцять років. Отже, коротенькі підсумки. Одне крісло від народження, технологічний захист при відкриванні. Сертифіковано та виготовлено компанією Evenflo, що має понад сто років досвіду у виготовленні дійсно надійних автокрісел. Зручне у користуванні. Посилання на автокрісло All for One D L X в описі відео. Лайк, якщо дізналися все, що хотіли про цю модель. Підписуйтесь на канал Antoshka, щоб не пропускати новинки.